І так, супер пропозиція 110 гривень. Одні штани дитячі Lupilu та Pepperts. Мікс у нас буде 18, 19 штук, 2090 гривень. Розміри від найменшого 98 104 до 100,
98 до 100, 158, 164.
152, так? 158 64. В лоті будуть такі позиції. Значить, перше, це ось такі тонкі штани, два в одному, дитячі Lupilu. Їхня фішка в тому, що вони є штани і можуть підкотитися і стають бріджами.
Бріджі.
Вот. Два кольори. Такі і ось такі світленькі. Ось такі штани дитячі, панталони. Це штани з підкладкою. Їх буде три пари у лоті. Значить, дві сині і ось такі зелені. Такі у нас Lupilu
Джогери.
джогери. Такі джогери стрейчеві. Ось такі, це також джогери. Їх буде дві пари, навіть три. І ось така моделька буде джогерів у лоті. Дівчачі ось такі класні бускового кольору дві пари штанів. З високою талією, тут така рюшечка, дві пари. І джинси такі широкі, ну, вірніше, прямі донизу, дівчачі джинси також з рюшечкою вгорі. Ось такі штани, а це дівчинка чи хлопчик?
Дівчинка кльош.
Дівчачі кльош, ось такі чорному кольорі дві пари. Хлопчачі слімфіти, ось такі сірі дві пари і синенькі. І ось такі джогери Каргон, Pepperts, так.
Pepperts.
І такі ще Pepperts, одна пара. Значить, 110 гривень одні джинси, 2090 лот. Замовляйте у менеджерів.